Про головне – події в Харкові та області дванадцятого вересня. Загроза ядерної катастрофи для Харкова. Такі сенсаційні заголовки в телеграм-каналах і деяких ЗМІ здійняли паніку в соцмережах міста. Хвиля докотилася навіть до батьківських чатів окремих шкіл. Джерелом гучних повідомлень стала стаття в американському виданні «New York Times». Вона вийшла ще дев'ятого вересня. Матеріал містить відомості загалом про загрозу ядерним об'єктам України, що виникли через російське повномасштабне вторгнення. Автори навели загальновідомі факти про обстріли території ен ен це Харківський фізико-технічний інститут, де знаходиться ядерна підкритична установка «Джерело нейтронів». Пік таких обстрілів припав на дві тисячі двадцять другий рік. Видання нагадало про запаси урану, які присутні на території, проте всі дані, які навели в статті, не є новими. Зокрема, журналісти цитували повідомлення Харківської обласної прокуратури від лютого дві тисячі двадцять четвертого року і навели статистику щодо сімдесяти чотирьох обстрілів джерела нейтронів, яка не змінилася з жовтня минулого року. Ніяких нових прильотів з того часу не було. Так само не йдеться про появу будь-яких додаткових загроз ядерній безпеці в Харкові. На ситуацію вже зреагували в ен ен це ха еф те і. В інституті офіційно повідомили, що працюють у штатному режимі. Жодних надзвичайних ситуацій не зафіксовано. А також наголосили, ймовірність виникнення масштабної ядерної аварії на цьому об'єкті виключена. Просимо зберігати спокій. Троє людей поранені через удар російського Бе Пе Ел А «Молния» по автівці в Куп'янському районі. Про атаку повідомив начальник місцевої ер ве а Андрій Канашевич. За його даними, приліт був на трасі біля села Сподобівка. Постраждалі дві літні жінки та чоловік сімдесяти шести років. Їх госпіталізували до Харківської обласної лікарні. У Харкові знову не працюватиме пішохідний міст у сквері «Стрілка». Конструкцію лише нещодавно відкрили після тривалого ремонту. Комунальники Харківзеленбуду повідомили, що прохід мостом буде закритий з сьомої ранку тринадцятого вересня до сьомої ранку шістнадцятого вересня. Про причини не інформують. Боривітер у Харкові. На станції метро Ярослава Мудрого можна побачити відтворену мозаїку української художниці-дисидентки Алли Горської. Оригінал цього витвору мистецтва з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року прикрашав будівлю в Маріуполі. Її суттєво пошкодили росіяни, коли обстрілювали місто. Доля мозаїки наразі невідома. Точну копію роботи Горської та її колег відтворили сучасні українські художники-монументалісти. Працювали в рамках проєкта, ініційованого громадською організацією Ukraine Wow. Для роботи п'ятнадцяти майстрів привезли понад сімсот кілограмів матеріалів з різних куточків світу. Відновлену мозаїку вже демонстрували в Лондоні перед боксерським поєдинком Олександра Усика. У Харкові вона перебуватиме до п'ятнадцятого вересня.
Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!